Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для дів на листопад 2022 року. Діви будуть захоплені на початку місяця чимось новим для себе. Це може бути нове знайомство або нове навчання, або, приміром, якщо ви йдете на курси і там нова група, яка складається, то вам цікаво дізнаватися, знайомитися з іншими людьми, спостерігати за ними, набувати для себе якісь певні риси. <coughs> Перепрошую. Можливо, з кимось спілкування через інтернет, листування. Взагалі, для вас актуальним стає певна якась ідея, певні наміри, певні думки щодо власного розвитку, зростання, щодо якихось пагонів, які можуть вирости з тої насінинки, яку ви зараз сієте, метафорично висловлюючи, звичайно. Так само ви можете усвідомити, що в вашому житті відбулася певна трансформація, і ви зараз начебто наново народжена людина. Ви можете усвідомити, що ви позбулися певних залежностей. Зокрема, у багатьох це може бути алкоголь, наркотичні речовини, речовини, які змінюють вашу свідомість. Тобто ви можете усвідомити, що ви перемогли вашу залежність, і у цьому відбулася ваша дуже масштабна глобальна трансформація, тому що тепер ви зовсім нова людина. Скільки вам не було б років, ви можете зрозуміти, що зараз ви маєте можливість навчатися новому, бачити у житті ті речі, які були для вас далекі, незрозумілі, які були для вас нецікаві, хоча насправді вони дійсно заслуговували на вашу увагу. Власне, дана трансформація, вона дуже, така важка, дуже масштабна і глобалізована, але ви з нею впорались. Ви на коні, ви переможці, ви позбулися певних ілюзій, фантазій, які могли вам крутити голову невідомо скільки часу. Ви могли просто губитися, приміром, якщо навіть це йде мова про залежність, припустимо, від якоїсь іншої людини, то ви можете зрозуміти в певний момент, що ви додавали цій людині якихось власних якостей, які ви самі собі намалювали у своїй уяві, у своїй фантазії. І це здолавши, ви тепер зовсім інакше дивитесь як на життя, так і на людей, які вас оточують. Всередині місяця буде сильне бажання відпочити, десь полежати, подумати, привести до ладу взагалі свої думки. А також ви маєте розуміти, що якщо ви занадто багато працюєте і не даєте собі часу відпочити, то вам його необхідно собі виділити, тому що ви можете так невзначай, ненароком захворіти, і вас все одно вкладуть на ліжко для того, щоб ви відпочили, відновилися, для того, щоб ви привели до ладу свої думки, щоб ви могли збудувати певні плани, зробити певні висновки і вже почуватися набагато краще. Хтось може втратити, не знаю, як тут сказати, чи то роботу, чи то якийсь дохід. І через це, ну, може тут бути і звільнення, і ви врешті-решт просто зрозумієте, що ви зараз не можете знайти роботу, тому вам залишається лише просто ось лежати і збиратися з думками. Але ви трошки можете попереживати стосовно цього, а потім все одно підете і будете працювати, будете дуже багато уваги приділяти деталям. Ви будете виковувати свою майстерність. І знову можете себе занадто сильно напружити, і доведеться вам обирати між там, своїм дозвіллям і роботою, і врешті-решт від якихось приємних емоційних речей ви, мабуть, будете більше схильні відмовлятися, тому що треба... Тобто вам тут необхідно всередині місяця віднайти баланс між вашою трудовою діяльністю і відпочинком. І вам необхідно зробити таким чином, щоб вам вистачало. Я не кажу там 50 на 50, бо у різних людей різні потреби. У вас може бути потреба у відпочинку один день на тиждень, але взагалі закинувши ноги з тапками на диван, взагалі не ворушитись, та, грубо кажучи, переповзаючи від холодильника до телевізора на диван і назад. А можливо, вам необхідно тричі на тиждень, 3 дні на тиждень відпочивати, один день <coughs> зустрічатися з друзями, другий день десь потусуватися, третій день просто посидіти вдома, подивитися серіал якийсь. Тобто вам необхідно знайти свій власний баланс і намагатися якось це все поєднати. Наприкінці місяця до вас може повертатися певна ситуація з минулого. Ви можете усвідомити, що з вами повторюється одне й те саме, як у дні бабака. Якщо ви ловите себе на думці, що з вами вже траплялося таке, що трапляється знову, необхідно зрозуміти, що в минулий раз ви зробили не так. Ви могли прийняти якесь неправильне рішення, і тому до вас ця ситуація повернулася в якості роботи над помилками, щоб ви усвідомили, що ви минулого разу зробили не так і що вам необхідно вдіяти зараз. Або ж до вас може повернутися якась людина, або якась подія з минулого, або вам може трапитися якась людина, яка на енергетичному рівні вам буде дуже схожа на якусь давно знайому вам людину, і ви зрозумієте, що щось тут не так. І що щось треба з цим робити. Тут мова ще може йти про те, що ви знаходитесь в стані оборони, і ви відчуваєте, що вас хтось хоче надурити, причому вам можуть втиратися у довіру, дуже класно, і слова вам говорити, дуже класно до вас ставитися, але ви чогось відчуваєте до цієї людини якусь підозру, і це не дарма, бо або ви розумієте, що навіть і таке буває, що з нами якось негідно вчинили люди, і потім, як ні в чому не бувало, вони повертаються у наше життя, начебто нічого не трапилось в минулому, вони нас не образили і нічого кепського нам не зробили. Тобто і так може відбуватись, да? Або ви можете відчувати, що ну, тут хтось може попросити у вас в борг, давлячи на ваші емоційні відчуття і близькість, але ви маєте розуміти, що або вкластися вас можуть попросити в якусь справу, яка пов'язана з якоюсь емоційністю, або вашою прив'язаністю, або з дітлахами, приміром, вас можуть попросити вкластися або запропонувати. А ви Ви насторожі, ви відчуваєте, що щось не так, і будете схильні притримувати, ну, тобто не давати там ні в борг, ні вкладатися, ні вносити за когось заставу, чогось мені так захотілося сказати. Ну, тобто у вас, ну, ви в стані оборони, ви розумієте, що опікшись на молоці, вже на воду дуєш. Тобто у вас такий стан може бути. Порада для дів на листопад 2022 року. Порада така, що вам не варто випадати в якусь меланхолію, в депресію, в якісь тривожні нервові стани. Тобто ви маєте це контролювати свій емоційний баланс і не опускатися на якесь дно, де можуть ще знизу постучати. Тобто розбиратися зі своїми страхами, працювати з ними і не пускати на самотік свій стан, якщо свій емоційний мається на увазі стан, якщо він якимось чином вас турбує. Такі справи для вас, діви. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки і пишіть у коментарях, яким чином у вас програється цей розклад. Можливо, напишіть, як програвся розклад за жовтень. Буду дуже вдячна. Давайте піднімати активність. Я вам дякую всім. Пока і гарного листопада.